Усіх вітаю! В цьому відео я вам розповім, як я роблю плити під кондиціонер. А якщо чесно, не хотів <laughs> знімати це відео взагалі, але як вже затягнувся процес, то я вирішив трішечки зняти і розповісти. І так, все починалося з того, що хотів просто викопати ямки і залити туди розчин. Далі це еволюціонувало до опалубки. Далі в коментарях мені дали багато різних порад. Далі я це за допомогою ось такої трамбовки все утрамбував. Все це пролив водою гарно, ще раз утрамбував. Нагадаю, ґрунт у мене тут суцільний пісок, тому пісок ніякий не підсипав, бо куди пісок в пісок. Тож там все щільно протрамбовано, пролито водою. Потім натягнув ось таку плівку, щоб не виходила зайва влага. І зробив ось такий скелетик, я не знаю, як він називається, з композитної арматури. Чому саме композитна? Тому що вона продається в листах довжиною 2 метри, і композитна, і звичайно металічна. Так як викликати вантажним автомобіль заради таких трьох сіток не дуже доцільно, тому було прийнято рішення купити композитну і перевести її во власному автомобілі, щоб не пошкодити салон. Вона, як на мій погляд, більш безпечна, не так дере, не буде драти салон, якщо десь щось зачепиться. Тож цей каркасик зібраний. Зараз буду збирати той і вже потім замішувати розчин і заливати це все. Також забув додати, що ці короба виставлені за допомогою лазерного рівня як в горизонті, так і відносно будинку, щоб це виглядало плюс-мінус гарно. І ще, виходячи з коментарів, я розділив ось цю довгу подушку на дві частини, бо сказали, що може репнути, велика вирогідність, що репне, тому що вона довга, вузька і тонка. Тому вирішив ліпше розділю. Мені, в принципі, байдуже, чи вона розділена, чи не розділена, бо тут будуть кондиціонери на підставках, ну, про це трішки згодом. Так, вже оббив все плівкою. Далі що? Ось ту композитну арматуру, про яку розповідав, я зробив ось такі заготовочки. До речі, композитна арматура товщиною 3 мм і ячейка 5 на 5. Зробив ось такі заготовочки, і з них буду робити ось такі ніжки для сіток. Роблю по 3 штучки, не знаю, скільки їх там треба, багато, мало. Це ж у нас не фундамент будинку, тому не думаю, що тут треба прям якусь нереальну кількість цих сіток. Бачите, як гарно протрамбувалося, що не можу ввігнати цю сітку. Чикс. Все ось у нас є. Наступний етап.
Просто кладу сітку на ці ніжки. Чикс. І далі обв'язую за допомогою звичайних пластикових хомутиків. Але в мене їх не дуже багато, тому там десь хомутики, а десь проволочкою. Обв'язую цей рядочок, далі ставлю другим поверхом ще таку саму штучку. Обв'язую знизу і роблю другий рівень. Зараз вам покажу. Так, ну арматура вже пов'язана. Зараз приступаємо безпосередньо до самої заливки бетону. Ось використовую ось такий цемент 500 марки, щебінь фракції 20-40 і пісок. Пропорція лопата цементу, 1,5 лопати піска і 3 лопати щебня. І також буду додавати ось такий пластифікатор. Так, ну що, нарешті я завершив вже заливати всі плити, та вже накрита. Ці ось тільки завершив. Зараз накриваю, відмиваю стіни, бо всі вони заляпані, треба як можна швидше відмити. Прибираюсь і на сьогодні все. Ну, без бетономішалки пішов в мене на це весь день робочий майже. Там з 9 ранку і зараз пів п'яту, пів на п'яту. То да, трішки тяжко це в відрах. Воно не стільки важко його таскати, як замішувати. Це ти одне відро замішав, там пару лопаток. Ну така дурня, одним словом. Ну якось так. Тож чекаю, поки воно висохне, буде підливати, поливати водичкою, і далі вам покажу. Так, вже пройшла ніч, вночі було 4 градуси, зараз подивимось, що ж там з бетончиком. Так, ось так виглядає бетончик. Ну, доволі вологий. Зараз буду поливати.
Ну, власне, і все. Тепер буду проливати по два рази на день, зранку та ввечері, на протязі десь тижня, можливо, трішки більше, подивимося, як буде сохнути. Так, вже пройшов тиждень після того, як я залив ці бетонні подушки. На протязі всього тижня я проливав їх по 2-3 рази в день, накривав ось такою плівкою. Тож зараз настав час розібрати опалубку. Ну, скажу чесно, трішки по-іншому я собі це уявляв. Бачите, вийшло не дуже ідеально, але вже як є. Можливо, якось можна буде підмазати там плиточним клеєм, я не знаю, щоб воно гарніше виглядало. Як бачите, відео трішечки розтягнулось в часі. Точніше, не саме відео, а його створення. Тут вже ось так. І плити наші виглядають ось так. Зараз що? Розгріб трішки щебень. Мию ці плити водичкою. Далі ґрунтую і буду фарбувати.
Так, ось наші підставочки, ті, що хлопці мені поварили. Я вже не пам'ятаю, казав чи не казав. Завтикали з кольором, по-перше, нам потрібні не білі, а такі були, ну, графітові якісь, вони білі. Також вони стояли, стояли, бачите, трішки почали ржавіти. Тож я зараз вимиваю цей всей бруд і буду також фарбувати разом з цими плитами, щоб вони були одного кольору. Ну що, буду фарбувати наші підставочки, фарбую, як завжди, гумовою фарбою, щоб пришвидшити за допомогою компресора. Вже наші подушки підсохли, обробив я ось таким ґрунтом, глибоко проникним. Так само, як і паркан, усі штучки бетонні я обробляю ось таким глибоко проникним ґрунтом. Зараз приступаю к фарбуванню. Так, ну що, власне, ось це вже майже фінішний результат. Плити пофарбовані, підставочки пофарбовані, все пофарбовано, щебінь підсипав. Так воно буде виглядати. Єдиний момент, вони ще не закріплені. Ось залишилось закріпити і все. В принципі, ось так це буде виглядати. Ну, власне, ось таке вийшло відео. Дякую за перегляд. Якщо є запитання, пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.